Це я зараз пригадала. У цьому році варила варення полуничне і не пам'ятаю, в коментарях мені написали друзі, що треба класти м'яту. Я вже не пам'ятаю, хто це, хто писав. Написали мені. Я чи на ефірі, я не пам'ятаю. Я не варила її, декілька таких этих веточек взяла і в банку поклала після того, як вже варення зварилося. І за, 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 закрутила кришкою. Все. І все. Ось це вся м'ята, що я, що я приготувала. А ще м'яту я заварювала кип'ятком, так я пила її, як заспокійливо. Все. Це мені написали коментарі під відео, я видалила е, і кращий момент ефіру і коментарі видалила. Знімаю для вас відео, відповідаю зараз. Ось так, кому цікаво. Всього найкращого. Всього найкращого. Так. Берегти діточок ваших чи не берегти, вам думати. <laughs> Далі обов'язково буде. Я думаю, ми зустрінемося, Бог дасть, Божечка мене чує. Щиро вам дякую, до зустрічі.